Це перший день останку твого життя. Ти досконаліший, ніж будь-коли. Остання версія усіх своїх «я». Новий закон перевернутої гри. Ти починаєшся для себе сам або закінчуєшся ще живим. І височієш, як самотній храм, чи розчиняєшся в юрбі ніким. Ти маєш бути тут і бути тепер. Твої вагання убивають твій час. Ми заблудились між облудних химер. У нашій дійсності бракує нас. А вітер рве листки календарів, без зайвих слів і тіні каяття, що іще вчора були завтрашні дні. Сьогодні просто під ногами сміття. Наш час по чайній ложці чавиться, лише коли тобі марудно аж бере злість. У чергах, що не просуваються, у душному плацкарті, без сидячих місць.